Псалом дев'яносто восьмий. Господь переможець, уся земля радіє. Псалом. Співайте Господові нову пісню, бо Він учинив чуда. Його правиця і Його святе рамено дало йому перемогу. Господь явив своє спасіння, перед очима в народів явив Він свою справедливість, згадав про свою милість і свою вірність супроти дому Ізраїля. Усі кінці землі побачили, як наш Бог спасає. Ликуйте перед Господем уся земле, радійте й веселіться, і псалми співайте. Псалми співайте Господові на гуслах, на гуслах і голосом співу. Сурмами й під звуки рогу ликуйте перед царем Господом. Нехай заграє море та його повнота, світ і його мешканці. Ріки нехай у долоні плещуть і разом нехай ликують гори перед Господом, бо Він іде судити землю, судитиме по справедливості всесвіт, по правоті народи.